Київський час двадцять перша година, а це значить час для поціновувачів Божого Слова, роздумів над дорогоцінними істинами нашого святого Божественного Писання. І я радий вітати всіх поціновувачів Божого Слова, і радий вітати кожного, хто не байдужий до ось того дорогоцінного скарбу, який залишив для нас Господь через свою святу книгу Біблію. І я хотів би сьогодні ділитися деякими думками, які для нас <clears throat> залишені на сторінках Євангелії.
Будучи в кардіологічному відділенні нашої міської лікарні, я звернув увагу на напис, який був написаний у холі лікарні чи відділення на стіні, і він був такого змісту: вдихаємо з радістю, видихаємо з надією. Я так довго дивився на той напис, роздумав, думаю, ну а що можна в кардіології вдихнути з радістю, а видихати з надією? Ну, якби там якісь інгаляції робити, так, справді, але там капельниці, таблетки, уколи. Але в той же час, думаю, і в такому написі, хоч і він написаний в лікарні, і де люди так само, ідучи за допомогою до лікарів, мають ось ту надію на покращення свого здоров'я, мають ту надію, що ще життя їхнє продовжиться, але потрібно вдихнути, вдихнути ось ту віру, десь, можливо, чи в досвід лікарів, чи, можливо, і віру на милосердя або милість Божу. І якраз Біблія, вона є ось тим таким джерелом і тим, що дійсно може дати людині надію і окрилення. Тому що Бог каже, що ми, як християни, ми маємо бути приємною запашністю. І ось ця запашність, вона має наповнювати оточуюче нас середовище. І ту запашність мають якраз обійняти або вдихнути ті люди, які не знають Бога. І через ту запашність прийти до пізнання Божої милості, Божої любові і Божого милосердя. І саме ми, як християни, <clears throat> покликані Богом для того, щоб ось цю запашність навколо розповсюджувати. А для того на сторінках Біблії є багато для нас і побажань, порад, і десь, можливо, і застережень, яких ми маємо дотримуватись і пам'ятати, живучи серед ось цього, скажімо, світу, в якому так багато людей, які потребують Спасителя, які не знають Господа Ісуса Христа. В післанні апостола Павла до Римлян, в дванадцятому розділі, ми читаємо такі слова, в яких автор післання, він закликає, щоб ми були жертовними. І найперша жертва, яку Бог чекає від нас, це щоб ми, будучи дітьми Божими, повіддавали в жертву Богові наші тіла. Іншими словами, посвятили себе на служіння Богові. І автор післання, він і починає <clears throat> цей дванадцятий розділ такими рядками. Тож, благаю вас, браття і сестри, через Боже милосердя повідавайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богові, як розумне служіння наше. І наше ось те розумне служіння Богові, воно полягає в служінні людям. І Бог хоче, щоб через ось цю запашність багато людей могли видихнути ту надію, могли окрилитися в цих переживаннях, в цих, можливо, скорботах, якихось е, таких тяжких обставинах, які життя нас іноді вміщає. І ми, як християни, як діти Божі, маємо цих Божих рекомендацій дотримуватись. І далі автор післання, він говорить про те, а якою має бути наша ось та любов, наше чуйне і уважливе ставлення до людей, які в переживаннях, в турботах, яких десь серце гортає горе. І ось є такий особливий десь підзаголовок або частиночка писання, яка так і озаголовлена «Любіть один одного». І на протязі ось <clears throat> всього цього уривочку Дух Святий відкриває і говорить про те, що ми, як християни, маємо робити, а чого ми, як християни, не маємо робити. І це дуже важливо. І ми маємо зауважити, і як діти Божі ми знаємо, що там, де говорить Біблія, робіть, ідіть, говоріть, диявол він хоче казати, не йдіть, не говоріть, не робіть. І навпаки, де Біблія говорить, ось цього не робіть, ось цього не говоріть, ось так не поступайте, диявол каже, ось це робіть, оце говоріть і так поступайте. І далі, починаючи з дев'ятого вірша, цей дванадцятий розділ говорить про те, а що хоче ось Бог бачити в нас, як в своїх дітях, того доброго, і чого він не хоче бачити поганого. І якраз ми читаємо шістнадцять таких побажань або Божих рекомендацій, що нам потрібно робити, щоб ось ця приємна запашність, вона пригортала людей до Бога. А що нам не робити, щоб не відвертати людей від Бога?
І автор післання каже, що ми маємо любити любов'ю нелицемірною тих, хто ближній, тих, хто десь незнайомий для нас, любити один одного братньою любов'ю, як християни, як діти Божі, випереджувати один одного е- пошаною. Далі говорять, щоб ми ревними були, щоб ми не лівнувалися в ревності, щоб ми тішилися надією, утиски терпіли і перебували в молитві. І далі автор післання так само закликає нас, щоб ми брали уділ в потребах святих, були гостинними до чужинців. Я хотів би сьогодні звернути увагу на те, що Бог не хотів би бачити, а ще конкретніше, що Бог забороняє, щоб ми, як християни, робили і допускали у своєму житті. І ось тих таких шість «не», проти яких застерігає нас Дух Святий, Бог хоче, щоб вони були чітко вираженими у нашому житті. І я їх нагадаю. І перше, Господь каже, не величайтеся. Далі, не вважайте за мудрих себе, не платіть нікому злом за зло. Далі каже, не мстіться самі улюблені за себе, але дайте місце гніву Божому. І далі автор післання каже, отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. І ось цих шести «не», яких ми десь, як християни, не маємо робити, то якраз і буде проявлятися таке особливе служіння і особлива благодать для людей, які не знають Бога. Одного разу до будинку гарного, багатого підійшов жебрак. Він постукався у хвіртку того будинку. На порозі стояла миловидна пані у довгому бархатному халаті, поли якого опускалися майже до підлоги, рукави з того халата закривали руки. І, побачивши ту паню, той жебрак звернувся до неї і каже: «Пані, я два дні вже нічого не їв, чи не могли б ви що-небудь дати мені поїсти?» Та пані, подивившись пильно на того чоловіка, впізнала в ньому того, хто, коли вона була ще маленькою дівчинкою, бажаючи помститись йому, її батькові, відрубав для неї кисті обох рук.
Пізнавши його, вона покликала свою служницю. Вона каже: відкрий двері для цього чоловіка, запроси його в гостину і нагодуй його. Служниця так і зробила. Вона нагодувала того чоловіка вишуканою їжею, він наївся, його серце розм'якчилося, в кімнату увійшла пані і каже до служниці: ось це, що залишилося, згорни йому в торбинку, нехай він його візьме з собою. Той чоловік, дякуючи для пані, каже: пані, я не можу зрозуміти, а що послугувало тому, що ви так до мене добре віднеслись, що ви нагодували мене. Вона, підіймаючи руки вперед, показує йому ось ті культі, які виглядували з рукавів халатів, і каже: я використала можливість розрахуватися з тобою за все те, що ти зробив мені. Я тебе і нагодувала, і напоїла, а тепер іди з Богом. І ось ця історія, вона говорить про те, що ми маємо бути особливо десь і милосердними, і уважними, і саме головне, не злопам'ятними, і пам'ятати ось ці Божі застереження, щоби і тим ворогам, які багато горя і страждань принесли для нас, але через наші добрі діла збирати палюче вугілля на їхню голову. І нехай Бог буде прославлений у житті нашому, бо Він цього достоїн, святий наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.